Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Ну що, літо вже крокує до завершення, і нам потрібно починати набирати нові проєкти для опрацювання. Осінь повинна бути гарячою. Першим на черзі буде Rialo. Досить цікавий проєкт, і зараз ми маємо можливість почати тут активності як ранні користувачі. Це навіть ще не тестнет, це можна казати девнет, тобто це самий початок проєкта. Rialo – блокчейн-платформа, орієнтована на розробників. Вона поєднує RISC-V смарт-контракти, сумісність із Solana VM та нативне підключення до веб, забезпечуючи швидкості рівня Web 2 і вбудовану приватність. Проєкт створено для реальних кейсів, AI-агентів і prediction маркетів. Інвестовано, якщо подивимось, в проєкт вже 20 мільйонів доларів. Це було зроблено нещодавно. Якщо подивимось на інвесторів, якщо ми перейдемо сюди, подивимось на інвесторів, то ми бачимо, що тут Pantera Capital, Coinbase, Mirana, Mysten Labs. Досить гарні і непогані інвестори, тож, я гадаю, можна виділити час на відпрацювання цього проєкту. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте ж перейдемо до самих активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що ми можемо зробити, це відправити свою пошту на whitelist. Тобто, коли буде тестнет, якщо він буде, то, скоріш за все, ми будемо перші, які отримуємо до нього доступ. Переходимо за посиланням Whitelist rialo. Потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Join Whitelist, тут вписуємо своє ім'я та прізвище і тут вписуємо свою електронну адресу. І натискаємо Join Whitelist. Все, на цьому все. Більше ніяких активностей тут не потрібно робити. Далі ми можемо активити в Discord. По-перше, це забирати і збирати ролі. Вони його відкрили, якщо не помиляюсь, це 1.08 цього місяця. Тобто Discord досить свіженький, але там вже багато користувачів. Давайте перейдемо за посиланням і розберемось, що там потрібно робити. Переходимо за посиланням Discord rialo. Потрапляємо до сторіночки, натискаємо «Прийняти запрошення», 46 тисяч користувачів, 4,5 тисячі в мережі. Не скажу, що так багато.
Тобто, якщо проєкт дійсно виявиться цікавим, я гадаю, це добре, що заходимо саме зараз. Після того, як ви зайдете, вам потрібно буде верифікуватись. Натискаєте «Верифікація» і тут натискаєте «Верифікація». Складного нічого немає. Тож, я гадаю, ви впораєтесь. Тут можемо відразу ставити прапор України. Навіщо це робити? Тому що розробники будуть бачити, скільки користувачів з тієї чи іншої країни, і таким чином вони будуть обирати, чи додавати нашу гілку або ні. Краще це робити, щоб нашу гілку додавали. Як бачимо, індусів тут вже досить і досить багато. Також поляків, це хто у нас? В'єтнами чи не пам'ятаю, що це. Ну, неважливо. Коротше, якщо бачите український прапор, ставте, це буде набагато краще. Далі, які ролі нам будуть доступні? Давайте перейдемо. Роль ком'юніті ми отримуємо з вами одразу після того, як тут зареєструємось. Далі роль девелопер. Цю роль ви можете отримати, якщо ви приєднаєте свій GitHub до Discord. Як це зробити? Натискаємо ось на цю шестерню, потрапляємо до налаштувань, натискаємо з'єднання, а потім у нас тут буде, ну, у вас тут, якщо ви не приєднували, нічого не буде, також не буде тут мережі X, а краще це все під'єднувати. І, до речі, потрібно також буде зайнятися, тіктоки попідключати і все таке. Для цього вам потрібно натиснути «Переглянути більше» і обирати те, що ви хочете під'єднати. Тобто, якщо ви хочете під'єднати, а саме нам потрібен GitHub, ви натискаєте GitHub, авторизуєтесь через віконце в свій GitHub, і він у нас додається. І ось таким чином він у вас повинен відображатися. В принципі, можете додати все, що потрібно, щоб у вас тут було. Гадаю, тут складного нічого немає, з цим ви повинні впоратись. Після того, як ви це зробите, натискаємо ось тут зверху, там де написано rialo, а потім натискаємо прив'язані ролі, і ось тут у вас Developer роль. Натискаєте і забираєте її. Не знаю, що вона буде давати, але краще її забрати, зайвою вона точно не буде. До речі, якщо у вас не вистачає якихось вкладок ось тут, а вони повинні бути, як ви можете їх увімкнути? Натискаєте перегляд каналів, і ось тут ви можете вмикати або вимикати гілки, які потрібно. Наприклад, General, так? Ми зараз її прибрали. Якщо у вас її немає, ви можете поставити галочку і вона у вас з'явиться. І таким чином ви можете редагувати собі ті гілки, які вам потрібні, а які не потрібні. Гадаю, зрозуміли. Далі, давайте повернемось до наших ролей. Так, до речі, ролі десь зникли. А ось.
Як бачите, ролі не було, я їх повернув. Добре, розібралися з developer. Далі, сама важлива і головна роль, і якщо проєкт роздає airdrop за ролі, це OG роль. Але щоб отримати цю роль, тут потрібно реально витрачати дуже багато часу і постійно тут бути на зв'язку в General Chat, в різних чатах, постійно допомагати користувачам, відповідати на питання і фармити роль, щоб вас розробники побачили. OG роль не будуть, скоріш за все, роздавати за те, що ви просто будете там спілкуватись про якісь борщі, а OG роль роздаються тим користувачам, які дійсно допомагають. Тобто допомагають в різних каналах, роблять меми, роблять різні пости в мережі X і в інших мережах, ну, тобто проявляють якнайбільше себе, спілкуються, розвивають Discord проєкту. Але якщо ви отримаєте цю роль, то вони досить гарно насипають, якщо є airdrop за них. Ну, але це потрібно саме от займатися цим і постійно тут бути. Якщо вам набридли тестнети, то ось фарм ролі ви можете також спробувати. Вибираєте різні цікаві проєкти на самому їх початку з гарними інвестиціями. І якщо ви вірите в них, то вам потрібно тут постійно бути, постійно спілкуватися і постійно тут допомагати іншим користувачам. Добре, гадаю, ви зрозуміли. Builder роль ми їх не отримаємо, це для розробників, і роль Contribution. Роль, яка мені цікава і, гадаю, буде цікава і вам, тому що ця роль дається за те, що ви будете постити різні пости про проєкт, створювати меми, ну тобто просувати його в мережі X. Це, я гадаю, зараз досить гарна можливість для того, щоб цим займатися. Не скажу, що там потрібно 100-200 постів, ну це, звичайно, буде краще, але там хоча б мінімум один пост на добу, якийсь осмислений, за допомогою там GPT-чату англійською мовою робити в мережі X і публікувати його. Після того, як ви його опублікуєте, вам потрібно в цю гілку постійно скидувати посилання на свій пост. Як, наприклад, я це робив сьогодні. Я зробив пост. Давайте, от що ми тут від користувача. Наприклад, себе тут я. CryptoManiaUA. Я зробив пост. Ну, по-перше, я завжди в цікавих проєктах кожного дня спеціально роблю вкладки, кожного дня заходжу і там роблю GM в гілці GM, і там вітаюсь в General чаті в Aloha Guys. І так кожного дня по цікавому для мене проєкту, щоб я, в принципі, я там був Ну, якусь активність проявляв. Далі, що я зробив? Я зробив пост для мережі X. Я його опублікував англійською мовою. Зараз хвилиночку, вантажиться. Ну, ось таким чином виглядає. Я зробив тред. Після того, як ви зробили пост, ви натискаєте ось тут "Поділитися" і копіювати посилання. Повертаєтесь до Discord і в Contribution ви скидуєте сюди посилання, і воно у вас відображається. Через деякий час ви можете зробити наступний пост і також сюди скидувати посилання, як я роблю. Щоб не спамити постійно мережу X, я там буду робити 1-2 пости на добу. Але щоб більше давати інформації, я зробив один пост і попросив GPT-чат, щоб він змінив його, щоб в мене з одного посту вийшло три. Для чого? Для того, що я також просуваю ще свою мережу Lens. Хто не знає, залишу посилання, подивіться, що таке Lens і як тут приймати участь. Це також активність, в якій я вже давно працюю. Також зробив тут пост про нього, також скопіював повідомлення і знову закинув сюди в Contribution. І третій, я зробив ще один пост на Farcaster. І також закинув його, опублікував, скопіював посилання і знову закинув його в Contribution. Таким чином, я, можна сказати, три різних пости зробив в три різні соцмережі і закинув сюди три посилання. Сподіваюсь, таким чином буде набагато краще працювати, і в мене буде більше можливості саме забрати роль Contribution. Ну і в принципі на цьому все. Спілкуємось по можливості в General чаті, чекаємо, поки гілки будуть інші оновлені. Також раджу заходити кожного дня там GMGN, робити по фідбекам, ви знаєте, ще не дивився, що тут потрібно відписувати, але якщо у вас щось буде не виходити або буде виходити, також можете сюди писати. Але головне — це саме робити пости в мережі X, в інших доступних мережах. Не знаю, може, хтось Фейсбуком користується, також можете робити і закидувати сюди посилання. Чим більше ви будете робити постів, тим буде краще. Це можуть бути не тільки такі пости про проєкт, можете робити різні картинки, також закидувати в мережу X, сюди закидувати посилання, ну, саме картинки, які пов'язані з проєктом rialo. Можете створювати меми і також сюди закидувати посилання. Зараз саме от такі активності в мережі X, які будуть просувати проєкт, досить гарно оцінюються, якщо буде дроп. Тож це дуже важлива частина відпрацювання проєктів. І помимо того, що ви будете відпрацьовувати проєкт, на вас також будуть, якщо ви будете постійно постити цікаві пости, на вас також будуть підписуватись в мережі X. До речі, якщо ви не знаєте про мережу X, що це дуже важливий інструмент, також залишу посилання на відео, де я розповідав, як все робити, що потрібно робити, щоб просуватися і просувати свою мережу X. Тож можете зайти на мій YouTube канал і подивитись. На цьому все. Проєкт дійсно цікавий і зараз дуже вдалий час почати вибивати ролі на майбутнє. Але знову ж, якщо починаєте, то розробіть план. Робити мінімум один пост на день, наприклад, або два. Один вранці, інший ввечері. Але намагайтесь щось писати від себе і редагувати вже, наприклад, за допомогою GPT-чату, щоб він їх робив англійською мовою і там, можливо, коригував. І ви також будете робити, як я, в різних мережах, також просувати інформацію і закидувати сюди посилання. Знову ж можна не тільки пости, а й меми створювати або картинки і також публікувати в мережі X. А по всій новій інформації буду писати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Зверніть увагу на pharos, це безкоштовний тестнет від L1 і гаманець KRAK, де за просту реєстрацію можна отримати 10 баксів. Всі посилання під відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!